Саме таке красиве і дуже смачне печиво я сьогодні готувала. І в цьому відео я покажу, як це легко та просто робиться. В чашу комбайну додаю м'яке вершкове масло жирністю 73%. Сюди ж додаю дрібку солі, цукрову пудру та ванільний цукор. Та перетираю все до однорідної маси. До борошна додаю крохмаль та розпушувач для тіста. Перемішую, всипаю цю борошняну масу до масла та починаю замішувати тісто. Але я забула ще додати одне яйце, тому додаю його пізніше і замішую тісто. Викладаю його в кондитерський мішок з насадкою, ось такою квіточка, та відсаджую печиво на деко. Далі роблю ось так поглиблення, змочивши дерев'яну ложку у воді. Це поглиблення для джему. Я використовую абрикосовий, можна брати будь-яким. Відсаджується він доволі таки легко з кондитерського мішка. Печиво випікається при 200 градусах 15 хвилин. Виходить воно дуже смачне, хрустке, пісочне, просто тане у роті. Обов'язково приготуйте.